Такий гачечок, щоб повіситися. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Це що трапилося? Трапилось в нас те, що відомий містянами і гостями міста трикутний будинок в Воронцовському провулку знаходиться під загрозою завалу. Через те, зокрема, що ось тут стоїть ось ця уродина і заважає йому спокійно дихати. Ось воно. Трикутної стіни тут не видно, але якщо ви станете ось там, то ви побачите, що дійсно виглядає, ніби будинок має тільки три стіночки, цієї немає. А що оце таке? Ми не знаємо. Тобто всі люди, які приходять на екскурсії, вони бачать прекрасний Воронцовський провулок, а потім бачать оце одоробло. До речі, особисто була свідком прекрасної картини, коли приїжджає цей туристичний бусик, виходять з нього люди і екскурсовод, <laughs> і, значить, екскурсовод, пломеніючи від сорому, починає розказувати, що ось тут, значить, пам'ятка архітектури, і намагається собою затулити оце от все. Потім вони сідають і їдуть. І я уявляю, яке враження в туристів від того, що в нас відбувається в історичній частині міста, біля самого ось порту, біля сходів Потьомкінських. Звідки це? Що воно? Де воно взялося? А воно тут вже давно. Ми тут покоперсалися в папірцях, ми це любимо, і знайшли, що ця рухлядь належить фізичній особі з 2024 року, якійсь бізнескині, бізнесвуменкині. Вона розпочала оце будівництво ще давним-давно. Потім будівництво припинилося, тому що чиновники почали кричати, що ай-яй-яй, але все це чому займає дуже багато часу. Давайте пройдемося по датах. Я коли постаралась розібратися, хто що заборонив і коли саме, в мене зламався мозок. Інспекцію Державного архітектурно-будівельного контролю в Одеській області видано дозвіл на виконання будівельних робіт з реконструкції домовладіння в березні 11-го року. 11-го. Потім ДАБК міста заборонило проводити роботи в 17-му році. Пройшло на секундочку 6. Бізнес-вуменкиня згорнула свою діяльність, але відтоді оце все тут так і стоїть. До речі, тут в 17-му році активісти намагалися самотужки знести цю будівлю. Тоді тут велетенські були мітинги, одесити, я думаю, пам'ятають, жбурлялися камінням, цеглою і взагалі якісь фотографії з цього мітингу, якусь навіть отримала нагороду по накалу пристрастей. Ну, я думаю. Там шина лежить ще з 17-го року, напевно, автомайданівці одеські залишили. Ей, не хочу руки пхати. Ну дивися, шифер побитий, камені, це все сипеться, це все. Тут взагалі на чесному слові. Арматура стирчить. Це так, якщо ти десь ідеш вночі і вирішив притулитися, в тебе є шанс залишити собі без руки або без ока. Та пофіг. Ну, стирчить. Зате ми перлина біля моря. А те ж перлину почистити давним-давно пора. Ме.
Тут же саме каміння мохом поросло і квіточками. А наші можновладці щось не чухаються взагалі. До речі, от цими днями почалося знову якась розбудова тут, на цьому місці. Люди підняли знову крик і хай, що нарешті ми позбудемося цієї кошмарної забудови чи ні, і начебто почали одразу демонтувати щось тут. Навіс забрали, але на навісі все і закінчилося. І я собі так думаю, що воно простоїть так ще 10 років, перш ніж наша міська влада почухається і щось з цим вирішить. На якому етапі в нас це все знаходиться? Значить, читаю, цитую. 4 жовтня за результатами проведеного комісійного обстеження інспекторами ДБК разом з Приморською районною адміністрацією, департаментом з благоустрою міста ЖКХ Портофранківський, між іншим, складено акт про порушення. Матеріали передано в Приморську адміністрацію. Наразі чекаємо розпорядження на демонтаж самовільно влаштованих елементів конструкцій. Повторюю ще раз, забрали тільки якийсь дашок. Напевно, це і всі незаконні конструкції. А оце тут стоятиме дуже довго. Це вам, щоб ви розуміли, як в нас взагалі все робиться в Одесі, наскільки швидко. Я повторюю, з 11-го року тут стоїть оце, з 11-го року тут протести, люди морди одне одному б'ють, валиться будинок з трьома стінами через те, що тут воно стоїть і, напевно, якось впливає, я не геодезист, я не знаю. Але люди кричать: «Помогіть, врятуйте цей нещасний будинок, це пам'ятка архітектури». В Одеській міській раді роблять вигляд, що вони глухі, сліпі. Пан Філатов займається невідомо чим, хоча взагалі-то це його вотчина. Приморська районна адміністрація займається невідомо чим. Точно так само, як департамент з благоустрою міста і земельних ресурсів займається невідомо чим. А навіщо? Ну стоїть воно, ну стоїть. Воно уродське, воно нам ганьбить в центрі міста, от весь провулок Воронцовський. А туристи їздять і дивляться. І складають собі, до речі, приємне враження про Одесу. А потім ми кричимо, що ми перлина. Яка це перлина? Ну що ж, якщо ви знаєте, що трапилось у нас в Одесі, пишіть нам в коментарі, а ми постараємося розвідати, що і до чого. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, ходіть красивими місцями Одеси.